Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ну що, сезон овочей в самому розпалі, тому для того, щоб вас не напружувати непотрібною інформацією, бо ви вже всі молодці, ви вже знаєте, як все працює, я запекла 220 градусів, десь 25 хвилин ось до такого стану, бачите, баклажанчики, вони мають трішки відпочити. Ось таким чином їх викладаємо в мисочку і накриваємо гаряченько ще, і накриваємо плівочкою для того, щоб легше було зняти шкірочку з цих баклажанів. І будемо сьогодні з вами готувати таку близькосхідну страву, яка називається бабагануш, або, знаєте, як на арабській мові воно звучить бабагануч. Тому я не знаю правильно, насправді, де тут наголос. У нас кажуть бабагануш, тому хай буде бабагануш. Покажу вам два варіанти, як страву східну, так і турецьку. Тому лишаємо їх, хай вони трішечки у нас затомляться, втомляться. Так, сковорідочка. Зазвичай в цій пасті, в цій страві використовується паста тахіні. Хто знає, що це таке, той молодець, хто знає, де її придбати, молодець. А в кого її нема, зараз я розповім, як її зробити. Це звичайна кунжутна паста. Тому кунжут трішки підсмажимо на пательні, трішки до золотавого такого відтінку. І в кого що є, в кого є кавомелка, той на кавомолці те робить. Я зроблю ось в такому гаджеті в своєму кухонному, тому трішечки-трішечки підсмажуємо до такого характерного аромату підсмаженого горіху. Зовсім недовго, щоб не перепалити, бо якщо ми перепалимо, це дасть гіркоту. Насправді, баклажани для цієї страви запікають прямо на, знаєте, на таких вуглях, вугілля викладають, запікають і готують таким чином. І тому ця страва має аромат димку. Ми з вами аромат димку замінимо копченою паприкою. Тому запікайте в духовочці, беріть копчену паприку і вперед. Так, ще трішки. І будемо перетирати в пасту тахіні. Пересипала я все ось сюди в свою ступочку. Такий гарячий ще кунжут. Послухайте, як він. Чуєте? Це перетирається все, виділяє він олійку і стає пастою. Тому тут трішки потрібно попрацювати. Або ж знайти пасту тахіні. Повертаємося. Пункт А. З пункта А в пункт Б. А я поки попрацюю.
Так, ну все, такий порошочок у мене нібито вийшов. Я хочу додати трішки, зовсім трішки водичку, десь 1 столову ложечку. І дотерти ще до кремового стану. Бачите, такий виходить паста. Все, паста готова, погляньте, така маса. Відставляємо. Побачимо, що тут з нашими баклажанчиками. Так, ось так, дивіться, досить легко відходить шкірочка. Ось бачите, тому ми їх маємо почистити. Ось так, ще гаряченьке. Краще, звичайно, дати їм повністю вистигнути і працювати далі, але в мене вже гості на порозі, то я маю це робити швидко. Так, почистила. Ніж. Тут є два варіанти. Ви можете це зробити блендером, але зазвичай, якщо ми робимо зараз на початку ізраїльську страву, це все січеться ножем. Тобто просто ставайте і ось таким чином нарізайте баклажан. Бачите, він дуже легко перетворюється в таку майже однорідну масу. Ось таким чином. Ось так, майже однорідно. Це все перекладаємо до мисочки і приступаємо до всіх інших баклажанчиків. Так само з ними також поступаємо. Так, ще два баклажанчики в мисочку. Є. Далі, часничок. Тут також є декілька варіантів. Якщо у вас все добре з тим, як перетравлюється часничок в вашому організмі, я вас вітаю. Якщо ж у вас, ну, наприклад, як і в мене є трішки таке, знаєте, непереносимість чесника свіжого, ви можете його запекти. Ось дивіться, я взяла головку чесника, зрізала ось цей вершечок, бачите? І обгорнула фольгу, і також разом з баклажанами запекла 220, півгодинки, все як має бути. І тепер ось так досить, гляньте, такими рухами вичавлюємо оці часничок, ох, хорошо, масу ось цю часникову до нашої страви. Це дуже ароматно, але при тому, при всьому не буде у вас ніяких питань по переварюванню цього самого чеснику. Тому я Так, баклажан, чесничок є. Тепер лимон. Я хочу цедри додати сюди. Цедра нам дає аромат, ми вже всі знаємо, а сік – смак. Тому для аромату десь половинку лимона я натру. Є. І далі вичавлю сік десь половини лимона. Так. Ось прям так. Ароматно. Є. Паприка, як я вже вам говорила. Десь чайна ложечка в мене. Ну, мабуть, що половинку я використаю. Так. І зелень. Зелень сюди додам. Ось дивіться, такий вже вигляд має бабагануш. Зелень я використовую кінзу, звичайно, бо це ж східна страва. Ось тут кінза в мене є. Прям такий гарнений пучечок, навіть коли десь пополам його з петрушкою. Якщо ви не любите кінзу, використовуйте, ну, петрушечку, мабуть, тільки. Але, повірте, це дуже смачно. Тому дрібненько посічемо зелень. Ось так. Досить. Зелень. Також відправляємо в бабагануш. Є. Все, нам лишилося довести це все смаку. Зіра, звичайно. Адже це схід. Паста, яку ми з вами ось тут так чавили, отримували, звичайно, додаємо її. Десь 1 столову ложечку. Десь так у мене і вийшло. Ось так. Є. О! Дуже смачно. Так. І сіль. Будемо з вами куштувати і доводити смаку. Так, оливкової олії. Десь пару ложечок. Так. І перемішуємо.
Все, побачите, яка це краса. В принципі, ось це в нас готова страва, вже східна, яку дуже полюбляють Арабські Емірати. Тому ось це вона готова. Ми маємо приготувати гріночки або лаваш на сухій пательні. А хочете в духовочці, можете це все підсушити, збризнути оливковою олійкою. У мене такий, бачите, зерновий хлібчик, дуже гарненький. Його я і підсмажу. Так, я вам обіцяла показати ще один варіант, тому, будь ласка, уважно. Якщо ви полюбляєте фету і баклажан, а це прям поєднання святкове, ви обов'язково маєте спробувати ось цей турецький варіант. Тому ось в цей базовий арабський додаємо 2 столові ложки фети і все це знову перемішуємо. Навіть, ви знаєте, можете тут не сильно це все перемішувати, бо я люблю, коли от прям шматочки фети потрапляють, і такий, знаєте, присмак відрізняється від загальної маси. Все це викладаємо в тарілочку. Ось так. І подаємо з гріночками, або з лавашем, або, я не знаю, з чіпсами, можливо, як варіант. Тому готово. Так можна збризнути так оливковою олією. Так, щоб, знаєте, гарненько-гарненько блищала поверхня, трішки притрусити для аромату паприкою. Ось так, половинку. І подати з гріночками. Ой, які вони гарні. Так, раз і два. Ось така неймовірна східна страва готова. Оп, і листочок. Ну що, зараз вам розповім, що ми тут приготували. Така намазочка, така собі закусочка.
Ну, ви знаєте, баклажани я люблю в будь-якому вигляді, але тут вони грають зовсім по-новому. Таке ви маєте точно скуштувати, тому що тут, знаєте, духмяна така нотка копченої паприки, кислинка від лимона, кислинка від фети. І все це в поєднанні в цій пасті з хрумким ось таким багетиком. Це неймовірна смакота. Готуйте, смакуйте і повертайтесь, бо я на вас тут чекаю.